А ще як дано не вовтузитись, не марудити, а як дано все-таки вміло побачити, відчути і пройти найраціональніше. А діва ще раціональна. Саме дівам властиве безвідходне виробництво. Безвідходне. Що люди, вона настільки раціонально будує себе і свою роботу, щоб зайвини не було. Бо, зрештою, як за принципом, та будь достатньо лінивим, щоб мимо чогось путнього не пройти. І пройти, будучи лінивим, пройти саме раціональним шляхом, щоб зайвого не йти. Все, все разом. І отак от виходить, що якщо вже йдеш, то, по-перше, точно дійдеш, бо ти знаєш, куди йдеш. По-друге, зробиш так, як треба. І по-третє, якщо зачепив ще щось, то і в тому, в кінці кінців, даси лад. На те ти діва.